Найбільш критичною ситуацією для хворих, що потребують гемодіалізу, була 17 та 18 листопада. У ці дні матеріалів для роботи апаратів штучна нирка у тисячці не було зовсім. Допомога надавалась лише тим хворим, які за власні кошти забезпечили очищення своєї крові. Враховуючи те, що вартість однієї такої процедури перевищує 2000 гривень, а кожному хворому їх проводять тричі на тиждень. Не складно уявити, яка б доля чекала на цих людей, якби вчасно не надійшла допомога. Абращалісь ми візді. В обздравіл департамент и помощи не получили в итоге пришлось администрации нашей больницы обратиться к администрации города в наш городской отдел. И помощь мы эту почувствовали. Сейчас вот 19 числа расходные средства поступили, и мы сейчас работаем в обычном стандартном режиме. Я от имени наших больных, от своего имени, от имени медперсонала, администрации больницы хочу выразить благодарность всем, кто принимал участие ну, в разрешении этого вопроса. Усі апарати штучна нирка, яких у відділенні вісім, зараз працюють у три зміни. Хворі з полегченням сприйняли звістку про повноцінне відновлення роботи відділення. «Була безпекованість, що Надо, Ми завісімо від апарату. Треба, через день у нас процедура. Почка працює, очищає кров від всіх шлагів, тому апарат нужен нам обов'язково. Без нього ніяк. Це добре, що врод допомагає. До конца года этого решен вопрос. А дальше, 2015, мы надеемся, что также будет решен положительно. И наш город обеспечит всем больным гемодиализом прохождение жизненно важной для них процедуры. Кризова ситуація з забезпеченням гемодіалізом хворих міста склалась через те, що держава припинила фінансувати цю програму, говорить начальник міського управління охорони здоров'я Костянтин Мурашко. По якимсь причинам я не можу сказати по яким зараз є сюжети і по іншим містам, і по іншим областям, по якій-то причині государство забило об пацієнтах. Процедури виконуються по определенному графіку. І приривати це не можна. Расходные материалы очень дорогие. Расходные материалы, которые приобретаются, они приобретаются за доллары. На сегодняшний момент колебания курса доллара тоже сказываются на этом. И город узнал об этой проблеме 6 ноября. Сразу хочу подчеркнуть, что по поручению Юрия Григорьевича мы, горздравотдел и другие службы тоже бросили все для того, чтобы разобраться в этой проблеме. Усі міські хворі, що потребують проведення процедури гемодіалізу, обслуговуються у відповідному відділенні другої міськлікарні. Фінансувати лікування таких пацієнтів має обласний бюджет. Область не акцентувала увагу на тих проблемах, які у них виникли з фінансуванням. І 6 ноября, коли люди узнали, що розходні матеріали не поступили і вони обрічені, вони були вийти на вулицю і звернути на себе увагу. На сегодняшний момент вопрос решается следующим образом. По поручению міського головы мы провели расчеты и определили, что для финансирования этих пациентов, находящихся как на гемодиализе, так и на перитониальном диализе, до конца этого года, даже несмотря на то, что это уже конец года, необходима сумма 2 миллиона 829 тысяч 200 гривен. Эти деньги на сьогоднішній день, 18 ноября, они вже перечислені в виді субвенції на обласний бюджет. Передані непосредственно именно для цих пацієнтів. Тож всі 46 шість які знаходяться на гемодіалізі, та 22, які отримують перитоніальний діаліз, забезпечені коштами на свої життєво необхідні процедури. Їх вистачить до кінця року, аби убезпечити хворих від перебоїв з матеріалами для гемодіалізу. Зараз влада міста готує відповідне рішення. Как правило, январь любого следующего года ⁇ это, по сути дела, декабрь предыдущего года. И поэтому, с учетом этого, на сегодняшний момент это решение тоже принято уже Юрием Григорьевичем, оно обсуждается. И я думаю, что на ближайшей сессии это решение будет принято для того, чтобы эти пациенты не нуждались в расходных материалах минимум до 1 февраля 2015 года. Сумма, которая необходима, она уже просчитана. Ці розчоти загласовані. Я думаю, що як только буде уже окончательно прийнято рішення, ті пацієнти цьому знають. Наша програма і надалі слідкуватиме, як ця непроста проблема буде вирішуватись у нашому місті.